Ми не повинні робити неконтрольовані гіперкорекції. Ми повинні знати анатомічні особливості тих ділянок, де ми проводимо забір, то буде прогнозований гарний результат. Приходьте, навчайтесь, не допускає помилок лише той, хто нічого не робить. Вітаю, я Городнов Євген, щелепно-лицевий хірург, тренер міжнародних компаній та викладач школи Art of Beauty. Сьогодні хотів би розповісти вам про помилки в ліпофілінгу та як їх позбутись у вашій практиці. Які можуть бути у вас помилки під час роботи з ліпофілінгом? Перш за все, це недотримання правил септики-антисептики. Ми не повинні робити неконтрольовані гіперкорекції. Ми повинні вміти та володіти канюльними методиками. Ми повинні знати анатомічні особливості тих ділянок, де ми проводимо забір жирового трансплантанту, та тих ділянок, куди ми будемо його вводити. Якщо пацієнт буде дотримуватись всіх рекомендацій, котрі ви як лікарі даєте, то буде прогнозований гарний результат. Якщо пацієнт не буде дотримуватись рекомендацій, то прогнозованого результату не буде і буде максимальне відторгнення жирового трансплантанту та мінімальне його приживлення. Найчастіше до мене учні звертаються з такими запитами, що є або гіперкорекція, це коли у нас є надлишок того, що ми ввели, або є нестача того об'єму, котрий нам необхідно. Не допускає помилок лише той, хто нічого не робить. В будь-якому випадку після навчання ви можете звернутися до мене або до школи для того, щоб задати питання або вирішити ті проблеми, котрі у вас могли виникнути після процедур. Приходьте, навчайтесь в школу Art of Beauty на курс ліпофілінг. Таке просто в пинжаке і в окулярах.